Вітаємо, шановні глядачі. один плюс один продовжує працювати в загальнонаціональному марафоні. Ну і зараз програма «Україна в фокусі». Що пишуть іноземні медіа про Україну, що їх тут цікавить і чи цікавить ще досі? Оце дуже важливе питання, яке ми зараз будемо обговорювати в студії вже Антон Семиженко, Катерина Коберник, представники Бабелю, головний редактор і керівник англомовної версії цього видання. Власне, колеги, це перше питання після того божевілля, яке наговорив Трамп, що він щось хоче захопити, щось хоче купити, щось уже переділює, чи е, перед оце хамство Маска, яке він починає, так, чи лишилася увага, місце для уваги Україні?
Лишилось місце, і Україна стабільно з'являється в заголовках. Дуже багато писали про нову офензиву на Курщині, про нову наступальну операцію. Багато писали про події на Донбасі, про те, як росіянам десь вдається просуватися. Але все одно почати би хотілося навіть не з цього, тому що справді божевілля трампівське, воно багато має впливу, в тому числі і на українську повістку, тому хотілося почати саме з цього.
Давайте тоді з Трампа починати.
Давайте почнемо.
Давайте.
Як Трамп песиміст, головний в цій студії, скажу, що Трампа песимістів в світі все більше.
Я тепер теж.
сі ен ен цього тижня написала статтю про те, що погроза Трампа Гренландії, Канаді, Панамі пояснює, що таке Америка понад усе, як, як, як найкраще. сі ен ен зробила велику статтю, вона дуже така, якщо в нього зануритись, в ній можна зрозуміти велику картину. Вона коротко описує те, що Трамп заявив, що він хоче купити, що він хоче отримати Гренландію, що він хоче Канаду як п'ятдесят перший штат для Сполучених Штатів, і Панамський канал також хай буде
Що потрібна Канада, да?
На десерт.
наш. Так. Це були найбільш скандальні, справді, новини цього тижня. Про що пише сі ен ен? Про те, що, в принципі, це світ в шоці, здивований, але сі ен ен дуже слушно нагадує, що це не щось зовсім нове, що Трамп, як це не дивно, людина, яка не схожа, що дуже любить історію вивчати, але, як не дивно, він повторює те, що говорили президенти американські до нього. Наприклад, президент Монро, була така доктрина Монро в Америці, це початок дев'ятнадцятого століття, тисяча вісімсот двадцять третій, здається, рік. І ця доктрина стосувалася того, що Америці ще тоді, ще там скільки це вже, двісті років тому, так? двісті років тому їм треба сконцентруватися лише на Латинській Америці, відійти від європейських справ, не втручатися в конфлікти в іншій півкулі і лише контролювати своїх сусідів. І, в принципі, це те, про те, що говорить Трамп. Трамп так, і Панамський канал, і Канада, і, добре, Гренландія це все-таки не прямо поруч, але все-таки не так далеко, як Європа.
Тільки більш культурно.
І, власне, Трамп про це зараз і говорить. Він говорить про те, що йому треба сконцентр... він концентрується нібито на своїх сусідах, розбирається з найбільшим своїм другом, з Канадою, хоче розібратися, з Мексикою вступив в перепалки. А від Європи він абсолютно так планомірно дистанціюється. І, на жаль, що говориться в Т С Н там про Україну, про те, що виходить, що Україна та й не сильно в пріоритеті Штатів зараз, якщо дивитися на те, що відбувається. І для нас це прям проблема.
А, так, це загалом небезпечний доволі наратив, в який Сполучені Штати трошки скочують медійну повістку. Таке враження, ніби Трамп навчився в Путіну, в Путіна найгіршого і намагається десь, десь в чомусь копіювати. І, можливо, він отримує набагато менше, це просто риторика, риторика ще й перед інавгурацією, але просто бавитися з такими речима не дуже, не дуже ок. Я навіть вдягнув тематичну кофту, у мене написано «Підтримайте свою місцеву планету», там, яка в кого є, там, <laughs> поближче. Тому що те, ті, ці заяви, вони розхитують баланс по всьому світу, на жаль.
Але ще є цікавий момент. Справді говориться про те, що такі заяви – це ще й гра на підвищення і на залякування. Тому що коли ти говориш, що я хочу забрати Гренландію просто так, тому що вона нам потрібна, то коли потім ти приходиш до Гренландії з нормальною цивілізованою пропозицією, давайте домовимося про розміщення наших баз, ядерної зброї, ще чогось.
Та є вже там і база, ядерна зброя, і центр управління супутниками, вже, вже все є там в Гренландії.
Мало, мало не на тих умовах. Гренландці, насправді, і Данія, вони там були не такими дуже мовчазними союзниками Штатів. І коли Трамп прийде до них з, норма... з більш-менш цивілізованою хоча б переговорною позицією, але невигідною, наприклад, для Данії, ну це буде виглядати значно краще, ніж ми хочемо вас завоювати.
Звичайно, я просто не знаю навіть, з якого слова чи з якої ідеї починати коментувати, але мені здається, нам треба розуміти, що правда для Трампа є фокус, є його регіон, яким він буде займатися, а Україна йому зараз потрібно як ситуацію, яку треба вирішити, погасити і передати Європі чи комусь іншому. Але давайте тоді все ж таки розбиратися, тому що я, наприклад, був в Гренландії на авіабазі Тула і бачив, як американці себе там дуже непогано почувають. Тому ота картинка, приїзд молодшого Трампа з дивними заявами, і те, що я побачив, люди в кепках, дуже нечисленна така кількість, але створюють масовку. Мені це зразу нагадало, коли до нас москалі приїжджали лідери, зразу десять бабусь з якимись плакатами «Ура, ми вас вітаємо». Невже так само відбувається зараз між Америкою і Гренландією?
Ми тільки що буквально перед цим говорили з Антоном про те, що дуже цікавий матеріал Reuters про те, як Гренландія вітає заяви Трампа кепками МАГА.
Оце ж я про це саме.
Make America Great Again.
Так.
І цей матеріал, він про те, справді, от ми бачимо на екрані, як старший син Трампа, Трамп-молодший, прилетів в Гренландію дуже символічно в той день, коли його батько сказав, що Америці для національних інтересів треба забрати собі Гренландію. Цей матеріал, він дуже цікавий з точки зору, заголовок нібито говорить, що гренландці вітають Трампа.
Так.
Насправді, якщо заглибитися в цей текст, то виходить так, що журналісти йдуть по вулиці, зустрічають там умовну людину і кажуть, там, як вам, як вам ці заяви. Насправді людина на вулиці говорить, що не дуже, нам не дуже від цього комфортно, її можна зрозуміти. Але на загальному тлі були і люди в, кеп, в кепках МАГА. І ми якраз шуткували з Антоном, що, зважаючи на те, що в Гренландії живе п'ятдесят сім тисяч людей, Ну, я не знаю, це там половина броварів чи, чи щось таке. Е, то а, насправді соціологічне опитування можна і на невеликих групах проводити, але все ж таки не на одній людині на вулиці і не на групі в кепках. А матеріал переважно про те, що люди в Гренландії, то не, ну, звичайно, для них це взагалі спан-, вони спантеличені, і вони не розуміють, ну, взагалі, як природа такої заяви. А там є справді е, трампо-оптимісти, як на мені здається, да, які б хотіли, можливо, бути в нормальних відносинах з з наддержавою.
Питання, чи всі вони стояли з кепками МАГА, тому що те, що я бачив, вже всі тепер цікавляться гренландською пресою, то вони кажуть, чекайте, ми сперечаємося з Данією за збереження своєї національної ідентичності, люди, які знищили національну ідентичність наших братів в Америці, тепер хочуть прийти до нас, типу, чекайте, з ким ми боролися.
Так, так, так.
Гренландська преса, мені здається, Антон читав.
Е, чимало, та, чимало відгуків на цю тему. Я навіть е, зайшов в інстаграм одного місцевого аналітика, інфлюенсера, в нього там менше тисячі фоловерів, але для Гренландії це сімсот сім.
Ага. Скільки?
Але, ну, столиця Нуук – це п'ятнадцять тисяч людей, і от він виклав, він виклав у себе в інстаграмі фотографію Нуук Йорк, типу, майже Нью-Йорк. А, і є ті, хто хотів би притулитися до якоїсь супердержави і відчути себе під захистом більшим, ніж те, що давала Данія. З іншого боку, вони скаржилися, і про це є а, данське, а, да, да, стаття данського медіа, що вони скаржилися на те, що їх притискає а, Данія. Mm-hmm. Хіба Штати не будуть їх при, при, притискати? Хіба Трамп буде дуже, дуже активно слухати, що там хочуть а, люди в якомусь віддаленому селі на сході Гренландії? Ну, це а, маячня. І тому здебільшого люди, людям більш а, страшно. Про це активніше писали данці, гренландці. У мене таке враження, що я зайшов на сайт їхнього суспільного мовника, і там фотографії, типу, як у вас вдома. Там серія матеріалів, як у вас вдома, тому що більше немає про що особливо знімати. А, і відповідно, але в Данії було більше.
Давай про Данію, тому що ми бачили, що данці навіть герб змінили. Ну, тобто це явно якась реакція більш жорстка, скажімо так.
Так, так, вони змінили. Так, так, вони змінили герб, збільшивши там, зробивши там акцент на ведмеді, що є символом Гренландії, однієї з території. І так, там набагато більш активно відбувається дискусія. І саме туди при, прилетів прем'єр-міністр Гренландії, який використав ус, ус, усе це шумовиння для того, щоб нагадати про те, що Гренландія окрема територія, яка хоче рано чи пізно стати незалежною зі своїми п'ятдесятьма сімома тисячами людей. А, є видання «Політікан» данське, мабуть, найбільше і найпопулярніше приватне видання, і а, вони зосереджуються вже на іншій частині Трампових погроз, на тому, що він дуже сильно хоче підняти мита на, на імпорт в, до штатів данських продуктів, і це і пиво, там в них Карлсберг, це данська компанія, і ще чимало чого. Але е, стаття починається з фрази «це просто не матиме сенсу», тому що погрозу Трампа підняти мита не варто сприймати всерйоз. Зокрема, через те, що в Данії належить компанія Novo Nordisk, яка робить інсулін. А І, і ліки для схуднення, Оземпік. І, і, і перше, і друге – це позиції, які дуже ходові в Сполучених Штатах, які там дорогі, які там субсидуються. Якщо Данія перекриє цю, цей потічок, якщо ще підняти, підняти мита, то американцям і Трампу самому стане гірше через невдоволення всередині країни. Тому, в принципі, це все така торгівля, але сама риторика, вона вже негативна.
Є ще одна країна, яка, нагадаю, якщо ми вже згадуємо сьогодні історію, дев'яносто п'ять років тому е, готувалася до війни з Америкою, прораховували свою ситуацію, це Канада. Що вони зараз пишуть, як вони реагують? Я зараз не говорю про хамські перепалки з Маском, ми про більш офіційні і про медіа все ж таки.
Вони, я коротко лише згадаю про одну колонку в їхньому виданні The Globe and Mail, це найбільша канадська газета. Вона називається «Погрози Трампа анексувати Канаду лише балачки без дій», тому що все вже давно стабільно і давно стабільно працює так, і торгівля, і політичні взаємини. А ще гірше, що якщо приєднати Канаду, то там дуже багато виборців, які підтримують демократів. Республіканців там фактично немає. Тому Трамп залишився в мінусі, втративши, наприклад, Конгрес. І ще цікавий матеріал був у Панамі, тому що Панамський канал – це теж предмет тепер обговорень.
Ну, я єдине, що нагадаю, що давайте так, вони прекрасно вже там все стабілізувалося, це країни, які мають торгівлю, але країни, які гордяться своєю різницею, тим, що вони різні.
Так, так, так.
Тому зараз приєднати, ну, дуже дивно.
І вони отримують вигоду від взаємодії.
Панама, так, країна, яка знає, що таке окупація Сполученими Штатами, теж згадуємо історію.
Так. А, так, а, там є колонка від нібито пересічного читача на ім'я Альваро, яка називається «Країна чи колонія?». Мовляв, ну, як ви до нас ставитеся? І я читав це і розумів, Альваро, це дуже близько до того, що відчувають українці, тому що росіяни ніяк не зрозуміють, в чому різниця між країною чи колонією, як ставитись до України. І там схожі, схожі емоції викликали заяви Трампа.
Нам своя сорочка ближче до тіла. Давай все ж таки згадувати, про що говорили на початку, що, на жаль, всі ці хвилі, вони докотяться до нас, а так чи інакше позначаться на ситуації і в Європі, і у російсько-українській війні. А які сценарії зараз розглядають появу цього великого фактора Трампа в великій війні?
Я тебе не здивую, песимістичні. Е, Песимістичні сценарії. Дуже велика стаття вийшла в виданні «Атлантик». «Атлантик», треба знати трошки бекграунд, це дуже продемократичне видання. Воно не любить Трампа, і про це всі знають. І, але питань до цього матеріалу насправді у мене небагато. Там заголовок «Трампу загрожує катастрофічна поразка в Україні», але е, те, що проблеми будуть у Трампа, нас хвилює трохи менше, ніж те, що вони можуть бути у нас. Стаття дуже велика, вона розповідає таку теж дуже велику картину, як і сі ен ен. А що там цікаво, це те, що ем, ем, сценарій виглядає погано для України в першу чергу, тому що, здається, Трамп – це людина, яка близька до Путіна за своїми імперіалістичними амбіціями, але що гірше, від Трампа були сподівання від інших лідерів світу і взагалі від світу, від експертів, що Трамп піде в конфронтацію з іншим великим лідером, але диктатором Путіним, і просто не дасть виграти війну, яку так довго підтримувала попередня адміністрація.
Поглядами, так.
Хто, які б це не були там вороги Трампа Байден, але все-таки це були гроші американців.
Але що цікаво пише Атлантик про те, що все-таки, може, там це були помилкові думки, тому що насправді ж для Трампа все, що робив Байден, це неправильно. Йому буде не дуже важко сказати, що Байден зробив велику помилку, підтримуючи Україну, про те, що гроші витрачались неефективно, неправильно. І коли ми сподівалися, що ця конфронтація з Путіним буде за Україну, то, можливо, все закінчиться тим, що Трамп просто буде шукати привід пояснити, чому за Україну не треба боротися в тому вигляді, як чекали цього ми.
Так, Антон, підключайся. Але тут ті аргументи, які ми чули постійно, що тоді Трамп має показати слабкість. Він має поступитися Путіну, подати йому руки, який став нерукопожатним. Він має віддати йому те, за що боролися. Він має показати, що він не може вирішувати питання, які він обіцяв вирішити за двадцять чотири години, за сімдесят дві години, за сто днів, за півроку. Що зараз, як ти думаєш, як ти бачиш, що пишуть про Трампа в цій всій ситуації? В Україні, російській війні і Європі?
Вони намагаються зіграти на його бажанні вийти переможцем, показати себе як майстер переговорів. І ось мені здається, що ось навіть в, в, в життя таких слів, як катастрофічне, воно ніби має привертати увагу Трампа, і його око мало би зупинятися на таких словах, тому що він сам любить.
Сіпатися вже.
Так, так, так. Ну, він дуже не хоче показати себе слабким. І, власне, частина статей була про те, що е, раніше він обіцяв завершити війну за один день, тепер нібито це сто днів чи то півроку. І ось це відсування дедлайну, це насправді добре для України. Це означає, що він готовий більше інвестувати, більше вкладатися, щоб не вийти е, в поганій е, ситуації. От ваш...
Ну, те, що я читав, пояснювали так, що здати Україну можна за сімдесят дві години, а зробити її сильною і дати їй нормальні перемовні позиції, оце вже потрібні півроку.
І нарешті таке відчуття, що в Білому домі до цього е, доходять, ну, в Мар-а-Лаго поки що, в, у Флориді. Вашингтон Пост, Пост пише про те, яка ситуація наразі а, на фронті mm-hmm. в українському із тим аспектом, як військові самі ставляться до позиції Трампа завершити війну якнайшвидше. Вони кажуть, що є певна втома, і втома навіть не через те, що бракує зброї, що західні партнери, партнери не виконують своїх зобов'язань, а через те, що росіяни валять і валять і валять. Це просто, ну, наші їх знищують десятками і сотнями в пропорції з втратами українців, але вони кажуть, з трьох груп добігає одна до окопу, одна людина до окопу, вона там закріплюється і потрошку, потрошку набігає, потрошку вони відтискають землі, і саме через це вони були готові.
Ти фільми про зомбі дивився, про це зомбі-апокаліпсис, прекрасно уявляю, що відбувається.
Ну, я не фанат, але тепер я бачу це вживу.
Дайте я додам вам трохи оптимізму, не все ж мені про погані новини.
Давай.
Хіл вийшла колонка Олександра Мотиля, це відомий колумніст, і вона єдиним, здається, що оптимістичним ми бачили цього тижня, я бачила, тому що він рахує цифри і говорить про те, що насправді позиція про те, що Путін буде далі лише вигравати, про те, що у нього супервиграшна позиція, про те, що не закінчаться люди, що економіка гарна, вона просто вигідна тим, хто її зараз просуває, для того, щоб зробити переговорні позиції для України незручними.
Угу.
А чому? Він приводить підрахунки і говорить про те, що якщо подивитися, якими темпами зараз просуваються по українській території російські війська, то щоб захопити тільки одну частину України, знадобиться, здається, дев'яносто два роки і сорок мільйонів вбитих росіян.
Угу.
А, і, ну, це говорить про те, що, в принципі, не так уж швидко і Путін до нас іде. Це позитивна новина, але, на жаль, ми маємо розуміти, що коли сорок мільйонів росіян будуть бити у нас на території України, то з економікою, з людьми в Україні все буде теж значно гірше.
Скільки буде вбито українців, так, ми за це маємо заплатити свою ціну, звичайно. А чи цими днями відбувається останній «Рамштайн» старого міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна, який багато чого зробив, і з чим він іде?
Так. Угу.
Він, який підсумок лишає він своєї роботи?
Про це якраз теж чимало матеріалів вийшло, і Блумбергу він навіть дав окреме інтерв'ю, і він, звичайно, себе не те щоб виправдовує, а пояснює свою логіку дій, каже, що він завдяки саме позиції західних союзників росіяни втратили близько семисот тисяч людей. Три роки тому про це ще неможливо було говорити, що росіяни зараз кажуть, нібито в них все в порядку, але ми знаємо їхні проблеми із комплектацією військ, і з тим, що вони залучають Іран, Північну Корею, все, до чого дотягнуться для того, щоб хоча б якось заповнити ці, залишити собі можливість м'ясних, м'ясних штурмів, тому що без них вони особливо мало що можуть досягти. І, відповідно, він каже, що ну, він, він, він пояснює, чому він вчинив так і не інакше, не визнаючи помилок.
Є ще одна матеріал про цю саму тему Associated Press, і він, він власне, досить оглядовий. Мені єдине, здається, настрій цього матеріалу про те, що Рамштайн, Ллойд Остін його довго курував, він був керівником, він був другом Зеленського, він допомагав Україні, і зараз він справді прощається, він говорить, що це останній його Рамштайн. І е, мені взагалі атмосфера цього, цієї теми нагадала, знаєте, як якийсь клас, який здружився, хтось когось любить, хтось когось не любить, але це однокласники. І їх класний керівник іде. А замість нього, скоріш за все, прийде людина, про яку знають не дуже гарні речі. І це якась така, мені здається, розгубленість. Там говориться про те, що вони не дуже розуміють, а хто ж буде новим керівником. Чекати американського лідера, чи, можливо, це буде Німеччина, яка збирається полетіти в Америку, і міністр оборони Німеччини збирається летіти до Трампа.
Угу.
Вони навіть не розуміють, а хто має очолити цей рух.
А в Європі, зокрема, балтійські наші друзі кажуть, що це має взяти за, за справу нарешті Європа і активніше інвестувати, тому що це справа її безпеки і це її особиста.
Всі так кажуть, ми так кажемо, балтійці кажуть, американці так кажуть, тільки щось ніхто цього не робить.
Була така колонка на Гардіані. Ну, але поступово-поступово вони нарощують нашу підтримку.
Європейці.
Зокрема, норвежці ось два мільярди доларів виділяють в цьому році, і це величезний пакет, так і вони не одні, на щастя.
Величезний пакет, так. А, все ж таки, які тоді останні настанови лишив по собі Остін? Він зустрічався з Зеленським, він, ми знаємо, прощався, він щось, він порадив щось, як далі взаємодіяти з новою командою.
Триматись.
Ну, він просто сказав про те, що ми кинули цей м'яч, і було б дуже дивно після всього, що було зроблено, просто перестати грати і забити на цю історію. Тобто він сказав, що він не знає, що буде робити Трамп, але залишати цю історію після стількох зусиль – це абсолютний нонсенс.
Ну, ми в даному випадку прекрасно розуміємо, що буде робити Зеленський, тому що в його, в нього ситуація не змінюється, Україну треба захищати, навколо України треба знов-таки гуртувати. І хоча цей поїзд уже їде, да, його треба просто утримати на тій колії, які є.
Угу. Ми будемо говорити про цей поїзд і про, і, і, і про цю колію ще і через тиждень, через два тижні.
Звичайно.
Очевидно, що це така тема, яка не зникне. Але зараз я...
Особливо через два тижні, коли вже людина нарешті вступить, Трамп вже стане повноцінним президентом, і ми зрозуміємо, що його слова відповідають його діям.
О Боже, тоді хоч...
Це вже не якісь.
Напевно. Тоді буде стільки матеріалів, що хоч годинний огляд роби. Але зараз я хотів би звернути увагу на тему, яка взагалі, напевно, неочікувана в цій повістці, це скейтери, про яких зробив великий фоторепортаж Guardian.
За тобою дуже класний, я бачу цей плакат, оголошення.
Та? Там багато хороших фотографій та про те, як молодь, там здебільшого йдеться про підлітків п'ятнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять років, які кажуть, що для нас це така втеча від того, що відбувається зараз в Україні. Багатьом підліткам дуже тяжко психологічно це переносити, і вони сприймають цей скейтинг як медитацію. І автор, фотограф, він, він був і в Харкові, і в Одесі, і в Києві, і всі ці фотографії з цих регіонів про те, як молоді українці намагаються знайти розраду в ці часи.
З усіх колажів, які я бачу, цей зроблений в чорно-білому кольорі. Чому так?
Так подано. Фотограф вирішив подати це так, тому що, попри те, що ми можемо навіть бачити посмішки на обличчях людей, все одно на бекграунді є горе і випробування, які проходить наша країна. Британцям варто про це нагадувати, і тому, напевно, чорно-білий фон.
Ну і назва статті «Ми ростемо на асфальті». Це, власне, про дитинство тих, у кого зараз не найкращі роки ведуть.
Так. Так.
Ну що, пробіглися по тому, що є, да, час закінчився, нам було що, про що проговорити, тим не менше, правильно Антон каже, будемо стежити, тому що новини ще тільки розганяються. І люди, нова команда в Америці приходить до влади, і будемо чекати все більше і більше. Тому нагадую, що нас можна подивитися, прокоментувати, написати всі свої побажання на сайті YouTube-каналі Т С Н Тиждень. Ми чекаємо, дивимось, пишіть і залишаємось на зв'язку. Все буде Україна!
До зустрічі.